29 тисяч доларів десь в тебе під подушкою завалялося, і ти не знаєш, що з ними зробити. Ми можемо привезти тобі таке Volvo. Це 22 рік, машинка. І стала в такі смішні гроші в Україні. З мінімальним пошкодженням. Давайте подивимося по пошкодженню. Це 22 рік. Так, я думаю, тут пошкодження до доларів 300. От, о, майстер йде. Ваня, наскільки там пошкоджень?
Яких 300, 500?
Ой, перепрошую, на 500 доларів. Ну да, ну майстер більше знає. Я, бачите, можу помилятися. Давайте тепер пройдемо далі по машині. Подивіться, який салончик. Це канадка, 40 тисяч кілометрів пробіг. Вона в кілометрах в Канаді. Навіть є українська мова. Підтримка сідух. Ну, шкіри, звичайно, тут немає, це замінник. Підтримка навіть колін є, сідушечки виїжджають, ну вони сідухами попрацювали гарно. Давайте по посадочці подивлюся, я що тут. Класно сидіти чи ні. Ну, Volvo поки що мені Volvo не подобаються. Не знаю, я щось не подобаються. Але коли я в них сідаю, мені дуже все подобається. Але я б собі не взяв би, якщо чесно. Це, мабуть, ще треба трохи пожити, щоб там кимось старшим бути, чи за безпеку думати. До речі, це самі безпечні автомобілі рахуються. В салоні доколупатися взагалі нема нічого, ні до чого. Мені все подобається. Вона на андроїді йде. Як я вже казав, навіть вони українську мову поставили, щоб нам було зручно їх купляти. Музички Harman Kardon, сенсори, руль обшитий, класно, все шкіра, на дотик все прикольно. Коробка передач також прикольно переключається, вона малесенька йде, також шкіркою обшита. Це йде повноприводний двохлітровий. Вони зараз такий прикол зробили, легкий гібрид. Це вони поставили 48-вольтову батарейку і назвали це легким гібридом. Як на мене, це взагалі такі дешеві понти на лоха. Развод, аби щоб здерти більше грошей з нас, як з кінцевих споживачів. Придумали гібрид. У нас є от Q-шка Q8 2021 року, теж легкий гібрид. Так вона на своєму легкому гібриду по місту жре 16 літрів. От такі от вони зробили легкі гібриди. А коли приїжджає машинка в порт, там ще ми доплачуємо за те, що це гібридна машина, як електрокар. Ви розумієте, що це придумали? Ну, але в нас такі машини стоять набагато дорожче, тому звертайтеся в компанію Intertrade по ремонту. Ну, звичайно, це був жарт, який може бути за 300-500 доларів тут ремонт. Я думаю, тут фара тільки стоїть стільки. По ремонту ми будемо розбиратися, коли буде повна дефектовочка. Скажемо пізніше, бо такі машини в нас не часто попадаються, то постійно ми їх не ремонтуємо. Так що сходу я скільки це буде ремонт коштувати, я сказати не можу. Звертайтеся в компанію Intertrade, ми знаємо, де брати круті тачки, наскільки машина буде пошкоджена, все залежить від вас. Так що вибір завжди за вами. Звертайтеся, наші менеджери безкоштовно вас проконсультують. Компанія Intertrade.